Капеланське благословіння на десяте березня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Письмі розповідається про те, як Господь після гріхопадіння Адама і Єви поставив херувима біля Едемського саду, щоб людина не з'їла тепер з дерева життя плід свій, щоб те зло, яке вона пізнала, не поширилося по землі. І тоді Адам пізнав Єву, і вона породила Каїна, а потім породила Авеля. І Каїн став а, землеробцем на землі, а Авель став пастухом. І через деякий час кожен з них приніс плоди Богові, жертви Богові від своїх трудів. Каїн від землі, а Авель від плодів, від, від, від овець. Жертву овець і з жиру його її. І Господь прийняв жертву Авеля, вона йому сподобалася, а жертву Каїна не прийняв. І у Каїна тоді посмурніло обличчя. І Господь звернувся до Каїна і сказав йому такі слова: якщо ти зробив все правильно, то чи, чи не думаєш ти, що твоя жертва не була прийнята? А так, дивись, бо прийшла спокуса, прийшло зло і стоїть на порозі, чатує, і ти повинен опанувати її. Тут останні слова: ти повинен опанувати її. Прийшла спокуса і прийшла те, що наслідки зла, які він пізнав. Знаєте, як нам говориться, що хоч Господь і знає, що таке зло, але не є злом. І він завжди має сили опанувати зло, перемогти його. Ось підійшла ця спокуса до людини, яку він хотів пізнати, не, яку хотів пізнати, знаєте, не маючи сили Божої, без Бога.
Але цей вибір, да, і це покликання опанувати тепер цю спокусу, яка може принести зло, а може не принести, стоїть перед кожним з нас. Ми покликані зараз, сьогодні, опанувати ту спокусу, яка підійшла перед нами, до нас. І те, що ми покликані опанувати, я наголос сьогодні роблю. Я покликан опанувати, і кожен з нас повинен покликан опанувати ту спокусу, яка підійшла до нас. Це завдання всього нашого життя. Коли підступає спокуса, ми покликані її опанувати. Господь завжди дає сили нам її опановувати. Якщо ми Його обираємо своїм Господом, якщо з Його силою ми хочемо опанувати цю спокусу. І дай Боже нам завжди це пам'ятати і завжди боротися з спокусою і призивати силу Божу до цієї боротьби. Вона постала перед Каїном, Авелем, Адамом і Євою після гріхопадіння. Але у нас є Христос, який переміг це все і дав нам силу перемагати, і дав нам себе в рідство, бути братом Ісусовим і сином Отця. А це означає, що ті, які покликані на царство, завжди є переможцями, коли вони є з цим царством в єдності. Царство Небесного, і якщо є я в єдності з Царством Небесному і з Царем Його, то я теж в лоні тих, хто перемагає. Амінь.